Всім доброго дня. Ось такий годинник продається в нашому Telegram-каналі. Всім, хто хоче купити, ось така краса. Ви можете купити в нашому Telegram-каналі, ставите його, якби, включаєте в розетку. І він електронний, ось такий невеличкий стоїть і показує вам, що і як, скільки годин. Дуже комфортний, як сказати, і можна і на батарейці, можна і так. Зараз ставлю батарейку, покажу, що буде. На жаль, батарейки немає, так що, вибачте, перейдіть в Telegram-канал, і ви побачите, як воно виглядає. Ну, фото буде з включеним екраном. Ссылка буде в коментарях, а також під відео в описании. Переходьте, купляйте, не пожалкуєте.